Два тижні там трошечки більше залишається до інаугурації Маска. А сьогодні...
Трампа.
Ой, Боже, Трамп.
<laughs>
Так. Трампа.
Хоча Маск, мені здається, іноді думає, що це може бути мало не його інавгурація. Дуже надіюся, що ні.
По ваших відчуттях, що нас очікує після інаугурації Трампа, от в перший час, весною, скажімо так?
Я думаю, що все-таки якась е, угода про припинення вогню буде. Припинення вогню. Перше, оці всі розповіді, що буде мир, мирні угоди, не може бути мирних угод. Просто давайте забудемося цю фразу, тому що вона – це ознака найстрашнішої зради. Не може бути мирної угоди, бо мирна угода – це визнання підсумків війни. Війна зупиниться на українській території, в глибині української території. Більше того, ворожа армія просунеться ще далі на захід, ніж вона є зараз. Ситуація для нас буде гірша, ніж вона є сьогодні. За місяць, за два чи за три, коли це буде, ми втратимо ще більшу частину Донецької області. Напевне, ворог підступиться до Краматорської агломерації міської, можливо, може десь Бог ні. Можливо, прорветься, бо нема чим охороняти, оберігати Лиманський напрямок, можливо, прорветься там. Не знаємо, що буде в районі Куп'янська, чи ми Куп'янськ збережемо, принаймні лівобережний східний берег. Тобто, насправді, нас ну, чекає дуже погане завершення цієї війни. І сказати, що буде мирна угода, а мирна угода – це визнання, ми визнаємо її фінал. От мирна угода була в Еденському лісі, коли в тому вагончику підписували капітуляцію Німеччини. Ну, Німеччина ж не була окупована там Францією, Альянтами, ні. Перша світова війна. Німеччина лишилася незалежною державою, але вона віддала Ельзас Франції, вона визнала контрибуції, вона Рурську область віддала під контроль, вона Саарську область віддала під контроль і демілітаризувала, і інші цілий ряд речей зробила. Але це була мирна угода. Вони підписали мир, і цей мир був принизливий для Німеччини. Уявіть собі, мир підписується на території України, тобто поділеної України, не Росія, України поділеної, і ми називаємо це мирною угодою, тобто ми визнаємо нові кордони. Цього, звичайно, не може бути. Тому ні про який мир не йде мова. Мова йти може про. Це можна називати по-різному. Ну, і вони матимуть трошки різний сенс. Це може бути домовленість про стійке тривале припинення вогню. Це ще нічого не означає. Припинили вогонь, будь-який політичний момент воно може відновитися. Це може бути е, варіант, який називається перемир'я. Перемир'я нема такого чіткого висловлення нормального. Воно вживається, але воно не має окремо якогось визнаття, що це таке. Це є домовленості, це не угода, це домовленості про якісь норми перемир'я. Воно може бути коротким під якусь ситуацію. Пригадуєте, хлібне перемир'я при Порошенкові, шкільне перемир'я під перше вересня і кілька днів, щоб діти могли піти в школу, щоб дати якийсь їм спокій, щоб взагалі не стріляти в той час.
А може бути перемир'я на роки. На той період, поки будуть засідати якісь там переговорники, десь домовлятися про мирний договір якийсь, про щось інше, мирний договір, якого не може бути в природі. І є варіант найстійкіший в цьому випадку, який теж це є неофіційна назва – заморозка війни. Оте, що Зеленський, коли Путін кричить «Я хочу только окончательный мир», і по стамбульським договоренностям відразу через три-чотири дні Зеленський вискакує і кричить «Ніяких Мінська два, ніяких там перемир'я, ми перемир'я не визнаємо, тільки кінцевий мир». Який кінцевий мир? Визнанням, що ми віддаємо Росії двадцять відсотків української території, іншого ж миру не може бути визнаного. Його ж не буде. Тому от цей момент називається нормальній мові заморозка військового конфлікту. Придністров'я з Молдовою не стріляють, не воюють вже кілька десятків років. Територія окупована фактично, анексована, ну не анексована, відірвана від Молдови. Всі вже з цим звиклися, ніхто особливо з цього там не побивається. Та ж сама Абхазія, Південна Осетія, там, правда, захопили значно більше, ніж було в тих межах саме осетинами заселених, грузинські села захопили, все, але воно вже теж звиклося. От нам грозить варіант, перше, домовленості про припинення вогню, якесь тимчасове перемир'я, яке перейде в тривале замороження конфлікту. Вже ніхто не збирається ніяку мирну угоду підписувати. Ну, нема мирної угоди між Придністров'ям і Молдовою. Є договір про УЕБАН, це міжнародні переговорні групи і миротворчі підрозділи, які цим займаються, там збереженням миру і всього іншого, і не більше. От нам десь це може виникнути десь весною, коли Росія відчує, що вона взяла те, що вона хотіла взяти обов'язково, а мова йде зараз вже не про захоплення України. Вони в двадцять другому році хотіли знищити Україну, захопити і знищити всю. Мова не йде про якісь особливо великі території. Вони розуміють, що просунуться до Дніпра, до Запоріжжя, до Харкова їм буде проблемно. Все одно це не виходить. Мова йде про те, що сказав генерал Муженко. А він фактично дуже чітко натякнув. Зараз іде вже війна не за виживання України. Так, це війна на виснаження, але війна не за виживання, а за ресурси. Росія зараз бере ті ресурси, які є на Донбасі, а це половина всіх ресурсів України. Росія їх зараз хоче взяти. Де вона поклала для себе межу, ну для них логічно було би і хотілося би по Донецькій області, по адмінмежі Донецької області. І тому, можливо, що вони ще будуть там просуватися якийсь час, і тому будуть зривати ці домовленості. Вони мають можливість зривати це не власними руками. Зеленського контролюють яструби московські. Ми не раз говорили про оманський кейс, ну я ще раз кажу, ми це дуже добре бачимо. Коли Путін говорить якусь заяву щодо можливих мирних врегулювань по Україні, Зразу ж Зеленський її повторює. Що сказав Путін, то повторює Зеленський. Тому насправді, ну, ми бачимо, що він занадто залежний в цьому плані. І що в нас буде ближчим часом? Я думаю, що Росія буде руками Зеленського зривати кілька разів домовленості, але в Америці це врешті-решт надокучить. Перше, в Трампа зрозуміють, що це все одно координується Росією, вони це і так бачать, вони знайдуть для цього достатньо доказів, вони тоді перегрюкнуть на Росію і пригрозять їм. І я думаю, що весною буде домовленість про припинення вогню по лінії тій, яку Росія на той момент захопить. Зараз вони дуже рвуться, щоб по максимуму захопити до двадцятого числа, до інавгурації, але після інавгурації насправді нічого не відбудеться. Трамп розуміє, швидкого рішення не буде, він же говорить, що він готовий скликати конференцію по Україні якусь. Конференцію скликати – це все одно ж саміти миру. Конференція, ну, це все одно буде вузька, звичайно, це не саміти дегенеративні, ідіотські, які нічого не давали. Але конференція не дасть якогось ефекту, вона просто буде для відведення часу і дати можливість пошукати якісь інші варіанти. А варіантів інших, власне, і немає. Вони вже виписані, вони вже розглянуті все. Зараз їх там просто весь час крутять ними в один другий бік, щоби затягнути час, тому що Росія ще не взяла все те, що вона запланувала на цей етап війни. От коли вона тільки візьме все, раптом виявиться, що все в порядку, все домовлено і всі згодні. Не згоден народ України, а народ України ніхто не питатиметься. Зеленський згоден, вся українська влада згодна, Росія згодна, західні країни кажуть, ну що ж, а куди ми дінемося? І так Україна завдяки Зеленському цю війну програє. Ліпше вже хай буде так, ніж дійдуть ворожі війська до Києва, дотягнуться там років за десять, щоб цього не було. Рішення вже є. Вони мають тільки кілька ще недомовок. Перше рішення – Україна буде поділена по лінії, де буде зупинутий фронт. Можливі деякі обміни територій мінімальні. До того часу точно українські війська в Курській області не збережуться. Нам там дають ще трошечки повоювати, там, так там випалюється ворог, тільки коли Зеленський розказує про тридцять вісім тисяч там ворогів, ну це убитих і поранених, давайте не забуватися, але скільки місяців триває ця операція, ділимо на ці місяці, скільки за цей час убитих і поранених всього рашистів, і виявляється, що в Курській області ми дістали додатковий фронт, на якому загибелі, ну, приблизно одна п'ята, одна восьма від за той же самий період кожного місяця втрат російської армії загалом по всіх фронтах України. Ну це десь адекватно до ще одного фронту, а скільки там українців гине, а скільки техніки. От зараз нам хваляться оцим проривом, який зробив. Все, нема ніякого прориву. Прорив був потрібний для того, щоб приховати суспільного е, огляду здачу кура, втрату Курахового. Ми втратили Курахового, ми втратили ще одне дуже важливе, те, що Зеленський обіцяв Трампу, літій.
Це Шевченко, це східніше за, від Курахова, ну, західніше, буквально там вісім кілометрів. От там все, ми вже втратили. Вони вже вийшли на літєві поля, і вони вже їх контролюють. Там вже реально стоять російські війська. От це від цього вирішили кинути людей на бойню там. Ну, втратили Росія там якусь кількість, їм не жалко тих людей. Наші втрати там більші. На жаль, більші, ніж російські на Курській області. І от Курську область, врешті-решт, вони собі заберуть, розмін буде за політичні питання. Тобто, перше, границя проходить там, де був фронт, ніхто не зобов'язаний цю границю визнавати в світі. Україну не зобов'яжуть говорити, що це вже не наша територія, це російська. Весь світ це буде називати незаконно окуповані Росією чи незаконно анексовані Росією українські території. Можливо, Україні вернуть північну Харківщину, найімовірніше вернуть. Можливо, теоретично можливо, оскільки це для Росії чемодан без ручки, Україні віддадуть Запорізьку АЕС з прилеглою територією і логістичним шляхом до неї, тобто Кам'янка, Василівка, Енергодар. Там є дорога недалеко від Дніпра, оцей частину вздовж берега Дніпра, можливо, нам повернуть. Але знову буде питання, за що? Розміняти на якісь українські території Зеленський цього не зможе зробити. Віддати північний захід Донецької області, Краматорськ віддати. Ну, Краматорськ не здасться, Константинівка не здасться, війська звідти не відійдуть, і він не зможе віддати такий наказ. Тому я думаю, що це буде розмін на політичні питання. Рішення, що Україні буде заборонено вступ в НАТО, уже фактично всім узгоджене, Зеленським в тому числі. Можливо, Запорізьку АЕС обміняють на НАТО. Це чисто формально, тому що значення воно не має. Ще якісь окремі деталі, щось розміняють, якісь відмови України від ще якихось там питань інших. Хоча основна маса стамбульської змови Трампа не цікавить. Йому точно не треба, щоб Україну роззброювали. Демілітаризацію його не влаштовує. Всі ті політичні вимоги його теж не цікавлять. А відмова від НАТО, Трамп на це готовий погодитися. От десь отакі речі, вони вже узгоджені. Вся мова йде, чому зараз їх не можуть підтвердити. Росія, в принципі, мала тільки одну проблему, що яструби відчували, що їхні інтереси не враховані. Представники Трампа спілкувалися з проурядовими, мішустінськими. Ну, зараз ніби Патрушев їздив, як казали, до Вашингтона. Були там інші посланці від Медведєва, ще інші. От зараз вони свої інтереси представять, і інтереси не стосуються вже основи України, вони стосуються їхніх певних там заняття санкцій, зняття якихось міжнародних ордерів на арешти і тому подібне, виправдання в певних речах злочинних. От вони зараз це собі обговорюють, і в принципі це перемир'я, воно може настати в будь-який момент, хоч вчора, хоч сьогодні, хоч завтра. Воно не стає, не настає тільки тому, що Путін ще може захопити певні території. І ті території йому поки що потрібні, він їх запланував. От доки, от коли він захопить те, що запланував, і відчує, що далі йому вже нема чим посуватися, йому не вистачає сили, можливостей захопити щось більше, а Україна вже теж не може здати, тому що Америка вже буде стежити, слідкувати. У той момент, я думаю, відбудуться переговори. От те, що Sky News, по-моєму, написало, що мирна угода буде підготована, підготована, а не ухвалена на період перед Великоднем, це дуже близьке до реальності. Неймовірно близьке до реальності, тільки не мирна угода, а домовленість про припинення вогню. Про повне припинення вогню, можливо, відведення частини військ від лінії фронту і щось подібне. От таке може бути до Великодня, це реалістично. Але ціна вже визначена, тобто ціна вже прописана. Україна фактично зрікається і якісь дає гарантії, що вона не буде військовим шляхом пробувати повернути свої власні території. Ну, це, це передбачено і від НАТО відмова. От ці речі, вони вже прописані. Тобто нічого особливо нового вже не буде, тільки маленькі розміни якимись підприємствами, якимись невеликими територіями, та ж сама північ Харківщини. Оце єдине, що поки що зберігається ще, не, не встановленого, не вирішеного.
А по НАТО відкладення чи, чи заборона на вступ, як ви вважаєте?
Заборону не можна виписати, не існує жодного формату документу, яким це можна виписати. В Україні це записано в Конституції.
Тобто відкладення.
Єдиний варіант заборони – це поміняти Конституцію України і в Конституції України записати знову варіант, який був колись в декларації, що Україна принципово позаблокова держава, яка не входить до жодних військових об'єднань і блоків. Тільки цей варіант може означати заборону. Ну це вже не пройде ніколи. Це вже така зрада, якої вже не буде. Під це потрібно е, ну, триста голосів в Верховній Раді, і це точно вже ніхто не попустить, щоб воно пройшло без референдуму. Ні референдум, ні в Верховній Раді триста голосів під таке не буде точно. Це вже буде революція. В Зеленського на це не ризикнуть. А це єдина гарантія. Документи, які би в НАТО передбачали, що Україні заборонено вступати в НАТО, їх не може бути. В НАТО єдина гарантія, що не вступить Україна, це те, що є хоча б одна країна-член НАТО, яка проти вступу України в НАТО. Тобто, доки Росія контролює хоча б одну країну-члена НАТО, вона і так знає, що Україна не вступить. Але от переможе колись знову в Україні, скажімо, Порошенко, чи той ж самий Залужний через п'ять років, скажімо, прийде. І знайде фактор тиску і впливу, плюс Америка з свого боку, на того ж самого Орбана, чи Орбана вже не буде. О, за кілька років міняється ситуація в тій самій Угорщині, і, скажімо, мер Будапешта стає новим прем'єр-міністром. І все, і ніякої гарантії вже нема для Росії. А Україну не хочуть бачити членом НАТО, тому що в нас Зеленський, тому що в нас корупція, тому що в нас повне нехтування правовими всіма нормами і всім іншим. Уявимо, ми розвиваємося так, як ми розвивалися до вісімнадцятого року.
От уявимо, ми йдемо в тому напрямку. І хто в європейському, хто з членів НАТО офіційно скаже, що Україна не може стати членом НАТО? Немає жодних гарантій. В С Ш А може гарантії дати Трамп на чотири роки. Через чотири роки ті гарантії більше не діють. Не можна ніяким чином записати в американському законі про іншу державу, що Америка зобов'язується, що Україна ніколи не стане членом НАТО. Такого закону в американський парламент не може прийняти, як і будь-який інший. Тому гарантій бути не може. Можуть бути заспокійливі норми, що Росія все-таки контролює кілька країн, і вона цього не допустить. Росія впливає на суспільне поле в Україні, і вона постарається, щоб знову якогось Порошенка нового не обрали президентом. Росія може впливати на нинішню владу і допомогти їм якимось чином когось законсервувати. А знову ж Америка не хоче нинішню владу бачити взагалі більше, хоче бачити нову владу. От тому, як це все буде виглядати, ну, заборонити не можна, а заблокувати на багато років вперед можна. Буде блокування. Будуть якісь декларації підписані, українська влада напише, що вона зобов'язується, ну, вона теж не може відмовитися, прямо буде порушення Конституції, що вона зобов'язується на певний період відтермінувати. От відтермінувати – це теж не конституційно, але вони це ще зможуть зробити, а відмовитися не зможуть. Тому буде відтермінування на багато-багато років.
Дивитеся без підписки? Ви можете більше ніколи нас не зустріти. Щоб не пропустити наступні відео, підпишіться на канал ANNEKSIYA.